Ви точно знаєте ці іменники. А давайте їх перетворимо на прикметники і подивимося, як зміниться їхнє значення. Cheese – сир. Cheesy – який? Виконаний з поганим смаком, або вульгарний, або поганий по якості. Наприклад, cheesy hotel music – така дешевенька готельна музика. Fruit – фрукт. А fruitful – це який? Плідний. Наприклад, fruitful cooperation – плідна співпраця. Rose – троянда. Rosy – це який? Багатообіцяючий. Наприклад, the future looks rosy. Майбутнє виглядає багатообіцяючим або перспективним. Hand – кисть руки. А handy – це зручний або практичний, або корисний. Nose – ніс. Nosy – a nosy person – це та людина, яка пхає свого носа не в свої справи. Mood – настрій. A moody person – це людина з мінливим настроєм. Або moody ще кажуть в поганому настрої. Silk – шовк. Silky – це який приємний. Silky voice – приємний голос, м'який, як мед для вух.